Ну, Міша, ти там як? Ще живий?
Ага, я ще тримаюсь. Ну, а це нащо? Скільки можна? Банк знову щось хоче. Уточніть інформацію, підтвердіть особу.
Там ж просто треба трохи інформацію підтягнути.
Так, в мене теж так запросили інфу про мене. Банк просто має знати, що його клієнт – це невигаданий персонаж із твоєї гри.
Та я розумію, що вони хочуть знати свого клієнта, але навіщо так багато? Про мене навіть моя мама стільки не знає.
Дивись, це ж питання твоєї фінансової безпеки, щоб якийсь супротивник не заліз до твоїх грошей.
А ще банк просто впевнюється, що вся твоя інформація про тебе реальна. Якщо вони не можуть підтвердити твої дані, це ризик для тебе ж самого. Хіба мало які махінації можуть з'явитись?
Так, я одного разу забув оновити дані своєчасно, і картка не працювала, а я був за кордоном. Це було капець як незручно. То краще зроби це зараз.
Ну добре, переконали. А то я вже думав, що вони там просто папери люблять перетирати. А так, якщо це на користь, то без питань.
Отож, зробиш все по правилам, все буде класно. Банк же не для галочки все зробить, а для таких, як ти, щоб фінансова репутація і безпека завжди були під захистом.
Добре. Поки ви всі тут такі розумні, я піду актуалізую дані, щоб наступного разу жоден банк не зривав мені гру.